Друзі, усім привіт! Після тижня холодів е, до нас повернулося сьогодні тепло, е, двадцять першого жовтня. Ну і, е, друзі, задаєте деколи питання, я не, не на всі питання відписую, тому буду старатися е, на деякі питання відповідати такими короткими відеовторісами. І буду викладати їх е, відповідно в, в себе на каналі. Е, Зокрема, задали вчора питання, чи продав я мед, чи здав я мед і які прогнози на ціну. Е, Друзі, я не здав мед і здавати по такій ціні не буду, тому що вважаю це посміховисько. Не буду казати, кому по якій ціні здавати і прогнозувати ціну о, меду, тому що є багато експертів, багато каналів, на яких прогнозували, наводили нам минулого року різні таблиці. Е, І в результаті їхні, е, скажімо так, е, всі е, наведені аргументи було, пішли до одного місця. Не буду називати які, тому кожен собі повинен сам вирішити і ціну скласти, чи йому вигідно, чи йому потрібно здавати по такій ціні. Всім